Провести уточнення даних сто відсотків військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, організаціях і установах міста Тернополя і Тернопільського району, незалежно від форм власності і, і так далі. Через то, я, для що таке уточнення даних? Для того, щоб я уточнив дані, я зобов'язаний з кожним поспілкуватися, мої працівники. Викликати кожну по повісті не обов'язково. Декого й мобілізуємо. Самих кращіших, самих достойніших, самих патріотично налаштованих.
Діє указ президента про мобілізацію, а це означає, що кожен військовозобов'язаний без повістки має прийти у військкомат і уточнити свої дані. Сергій Гаврилюк пояснює, з кожного підприємства мобілізовувати будуть не більше десяти відсотків працівників.
Засобами, скажімо так, артилерії і інші, таких людей, які кажуть, от вони прийдуть, нас беруть, тоді ми підемо.
Оповіщення через місце роботи у Тернопільському районі і самому обласному центрі є поки що найдієвішим, каже військовий комісар.
Куди ви підете? Відслужили рік, такі от протести ви всі. Дуже з багатьох підприємств, установ і організацій народ звільняється для того, щоб їх керівник підприємства не зміг оповістити. Тому що зараз залишається одним із самих ефективних шляхів оповіщення військовозобов'язаних – це оповіщення по місцю роботи. А народ наш патріоти в лапках, фарисеї, хай йдуть всі захищати, крім мене.